Мати – споконвічна берегиня роду, яка плекає дитину з колиски, ставить її на ноги та ще й підтримує протягом усього життя. Але від кого ж чекати допомоги самій жінці, якщо вона опинилась у скрутній ситуації? Саме з такою рятівною метою на теренах Вінниччини створений Центр матері та дитини. Детальніше про його роботу розповідає заступник директора обласного центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді Ольга Слободяник.
У дві тисячі восьмому році приймалось рішення про створення центрів матері дитини перших в Україні. Були різні думки в суспільстві з приводу того, яка доцільність створення саме таких закладів. І через п'ять років існування от стало вже питання в державі, що кожен регіон повинен мати такий заклад соціальної допомоги, який направлений на підтримку е, тих жінок, які знаходяться на останніх місяцях вагітності або які виховують діток до вісімнадцяти місяців, які потрапили в складні життєві обставини з різних причин.
Основною метою діяльності центру є запровадження нових форм соціальної підтримки жінок та запобігання відмові батьків від новонароджених дітей. Важливо, що з дві тисячі шостого року також активно функціонує програма профілактики відмов від немовлят, під час якої працівники обговорюють всі майбутні проблеми з жінками ще під час вагітності, аби навчити їх відповідальності та ні в якому разі не допустити розлучення матері з дитиною, особливо в той період, коли крихітка потребує турботи найбільше.
Наукою доведено, і щороку все більше і більше психологів, які ведуть дослідження і в нашій державі, і за кордоном, стверджують, що перші місяці життя, перший півроку, рік, півтора року для розвитку малечі вони є основою для подальшого формування особистості дитини, тому що в цей період формується базова прив'язаність дитини до близьких, формується довіра до оточуючого світу. Якщо так складається, що маля не знаходить відповіді на свої реакції від близьких, на свої потреби, воно, така дитина перестає довіряти світу, і в неї в майбутньому не включаються відповідно ті механізми розвитку, розвитку особистості, які передбачені відповідно до віку.
Понад сорок відсотків підопічних центру – випускники інтернатних закладів з числа дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Інші шістдесят складають ті, хто не вміє планувати родинний бюджет, а отже не має власного житла. Розібратися у всіх побутових і душевних колізіях у центрі жінкам допомагають одинадцять фахівців. Серед них соціальний педагог, вчитель-реабілітолог та психолог.
Основні проблеми наших клієнтів, як це не дивно б звучало, не матеріальні, не соціально-побутові, не юридичні. Основні їх проблеми – це духовні і психологічні. Невміння спілкуватися з оточуючими, невміння проявити емоції до власної дитини, Не, абсолютно негативний настрой на те, що нічого в мене добре не буде, все буде тільки погано. Ось з цим нам доводиться набагато важче оці всі психологічні і духовні проблеми зняти у клієнта.
Одним з провідних завдань Центру матері та дитини є сприяння здобуттю особами, що тимчасово в ньому проживають, освіти, фаху та навичок самостійного життя поза межами закладу. Сьогодні завдяки спонсорській підтримці матері мають змогу освоювати комп'ютер на рівні звичайного користувача, що дозволяє їм значно розширити спектр вибору професії.
Мама придбала житло з дітьми. Далі, як вона буде жити? Їй потрібно соціальних допомог мало, їй потрібно збільшити свої доходи. Для того, щоб їх збільшити, ці доходи, потрібно мати якусь професію. Тому ми е, зараз ось наші мами, е, значить, е, на, е, під час перебування в центрі матері та дитини одержують професію повара, швачки, вишивальниці, перукаря.
З початку функціонування центр забезпечив тимчасове проживання для ста двадцяти п'яти осіб, з них п'ятдесят три жінки та сімдесят дві дитини. Працювати в такому закладі – благородна мета, адже там не лише зцілюють душі, а й єднають серця. Так, наприклад, п'ятнадцять родин клієнтів зуміли врятувати особисте сімейне життя, дванадцять підопічних одружились та всі без винятку налагодили стосунки з рідними.